Мільйони українців від учора не можуть додзвонитися знайомим та рідним, а ще розплатитися за проїзд у транспорті та навіть зняти гроші з банкоматів. З дванадцятого грудня користувачі мобільного оператора «Київстар» залишилися без зв'язку. Скористатися інтернетом також неможливо.
Ну, я думаю, що то москалі працюють.
Усе це наслідки потужної хакерської атаки росіян на один з найбільших мобільних операторів «Київстар». Він обслуговує понад двадцять чотири мільйони абонентів та, вочевидь, після того, що сталося, їхня кількість зменшиться. Бо ж люди одразу ринули купувати сім-карти інших операторів, аби бути на зв'язку.
Було два пакети Київстар, але, мабуть, вже не буду користуватися Київстар. Моя робота пов'язана з зв'язком, і всі клієнти, ну, просто немає зв'язку з клієнтами.
Зайшли в Київстар, кажуть, один-два дня і буде. Ну, я в це не вірю. Я думаю, що його вже не буде. Один день щось на, на Wi-Fi побула і все. Сьогодні вирішила піти купити, ну, так би, як то життя без інтернету, без зв'язку. Треба подзвонити туди-сюди.
Два дні поспіль магазини «Водафон» переповнені людьми. Кажуть, відвідувачів у чотири рази більше, ніж зазвичай.
Людей настільки багато, що немає коли навіть е, води попити, скажу вам так.
Майже всі, хто приходять, хочуть новий номер. Дефіциту у сім-картах, кажуть, немає. От-от мають підвести ще одну партію.
Кому вже прямо треба було, я думаю, то вже придбали. А в принципі, <laughs> решта, надіємося, що якось воно стабілізується до вечора.
Щоб підтримати людей, у магазині зробили безоплатну вай-фай-зону для всіх, кому необхідно скористатися інтернетом. До слова, Центр кібербезпеки при ер ен бе о закликав ще й усі громадські заклади зробити власні мережі Wi-Fi доступними для всіх відвідувачів.
Користуватися месенджерами, користуватися додатками і дзвонити через месенджери – це не є проблема. Тобто люди принаймні є на зв'язку.
У «Київстарі» одразу заявили, ситуація серйозна. Користувачам порадили переключитися на інших операторів, але у більшості абонентів це не вийшло. Також сьогодні повідомили, що українці не можуть підключитися й до національного роумінгу. Цю послугу тимчасово заблокували на запит ес бе у. Попередньо це зробили для уникнення перенавантаження мереж інших операторів. Та попри різні труднощі побігли за новою сім-картою іншого оператора мобільного зв'язку не всі користувачі. Є такі, що готові чекати й тримаються.
Приїхала в Луцьк, п'ять годин без зв'язку, заходжу в Телеграм, вісім пропущених. <laughs> Тато каже, де ти є? Кажу, зв'язок пропав. Ну і все, хотіла детокс зробити від інтернету, вийшло дуже вдало.
Подружка теж вчора ходила по Водафон карточку і всюди було розкуплено. Але все-таки щось знайшла. Не стрималась без мережі.
А я, я тримаюсь.
Владислав каже, думав, що проблему вирішать оперативно, але на другий день все-таки йде за сім-картою. Обрав lifecell. У магазинах цього оператора також більше відвідувачів, ніж зазвичай.
В першу чергу відсутність інтернету. Байдуже на дзвінки, Бо телефонувати можна і через інтернет, а без інтернету нічого не вдається зробити.
Внаслідок хакерської атаки має незручності й бізнес. Ольга каже, потерпає, бо розрахунок зараз мусить проводити лише готівкою.
Що в нас, в принципі, термінали, якщо так взяти, на е, мобільному від Київстару були, але ну от і зараз два дні є з цим проблема. Але зв'язок е, там з рідними є, тому що і є ще одна картка М Т С, хоча в чоловіка Київстар і з ним зв'язку вчора не було.
Нині «Київстар» повідомляє про часткове поновлення роботи. Відновлення функції послуг після хакерської атаки фахівці компанії обіцяли упродовж середи тринадцятого грудня. Станом на вісімнадцяту годину у лучан подекуди почав з'являтися мобільний зв'язок. Також місцями працює і домашній інтернет «Київстар». У компанії мобільного зв'язку додали, що продовжують працювати над проблемою і обов'язково нададуть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.